Привіт, малята! Я Віка. А нагадайте мені, будь ласка, яка зараз пора року? Так, зараз весна. Подивіться, яка вона зелена, гарна, тепла, чарівна. А скажіть мені, що навесні буває? Навесні сонце піднімається в небі вище, стає яскравішим, тому день більше і стає тепло. Від сонячного тепла сніг починає танути, а з неба падають вже не сніжинки, а йде дощик. На деревах розпускаються перші листочки та прилітають птахи. Люди вдягаються у весняний одяг та збирають весняні квіти. Тварини теж скидають свої зимові шуби та вдягають літні. Зайчик вже поміняв білу шубку на сіру, літню. Прокидаються їжаки, борсуки, ведмеді. Також прокидаються комахи. А в людей з'являється безліч турбот у полі, саду та городі. Малята, а скажіть мені, що буває весняне? Сонце яке? Сонце весняне. Погода яка? Погода весняна. Вітер який? Вітер весняний. Квіти які? Квіти весняні. Дощик який? Дощик весняний. Малята, я зголосилася допомогти своїм батькам. Тож скажіть мені, яка робота з'являється у людей навесні на городі? Що мені потрібно робити? Навесні потрібно розпушити землю. Потрібно посіяти насіння, посадити розсаду, посадити картоплю та потім рясно поливати рослини. А зараз скажіть мені, що потрібно робити в саду? Яку роботу мені потрібно виконувати, щоб допомогти моїм батькам?
Навесні в саду потрібно вигребти опале листя, обробити стовбури та великі гілки дерев, щоб там не заводили шкідники, обрізати сухі гілки, оприскати дерева від шкідників, а також потрібно посадити молоді дерева. Малята, якось я подзвонила своїй подрузі Даринці, а вона мені сказала: вибач, Віко, я зараз дуже зайнята і не можу з тобою розмовляти. І вислала мені ось це фото. Допоможіть мені, будь ласка, розібратися, де зараз Даринка і що вона робить. Малята, подивіться уважно на це фото. Я знаю, що це сім'я Дарини, її батьки та братик Данило. А навесні вони зазвичай виїжджають на дачу. Тож скажіть мені, яка пора року прийшла? Прийшла весна. Давайте це запишемо. Прийшла весна. І в кінці речення ми поставимо крапку, бо ми вже все сказали про весну. Скажіть мені, куди приїхала сім'я Дарини? Сім'я приїхала на дачу. Ми все сказали, тому теж ставимо крапку. А зараз подивіться уважно і скажіть мені, хто що робить? Що робить тато і Данилко? Тато і Данилко копають грядки. Давайте це запишемо. Тато і Данилко копають грядки. А що робить мама і Дарина? Мама і Дарина саджають квіти. Давайте запишемо і це речення. Мама і Дарина саджають квіти. Як ви гадаєте, сім'я гарно потрудилася чи ні? На мій погляд, так, гарно. Давайте запишемо і це речення. Сім'я гарно потрудилася. І в кінці речення ми замість крапки поставимо знак оклику.
Малята, а у нас вийшла справжня розповідь. Давайте ми її повторимо від самого початку. Прийшла весна. Сім'я приїхала на дачу. Тато і Даня копали грядки. Мама і Дарина саджали квіти. Сім'я гарно потрудилася. Вам сподобалась наша розповідь? Так, мені теж сподобалось. Малята, дивіться на ці підказки і розповідайте про Дарину та її працьовиту сім'ю своїм батькам та друзям. Малята, розкажіть, як ви допомагаєте своїм батькам в саду, на городі, на дачі, у квітнику? Мені з вами сьогодні було дуже весело і цікаво займатися. Тож бувайте, до побачення, ви молодці!